Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати вам ще одне замовлення, яке ми виготовили у формі Божої Матері. Квадратна заготовка, розмір 120 на 60, товщина 8 см, камінь габро. Габро першого сорту, тобто чорна мелка точка. Виконане кольорове фотоскло 30 на 40 в формі овала, врізане, вклеєне всередину. Букви гравіровані, фарбовані фарбою золото. І, значить, така Божа Матір, яка вирізана і пофарбована білою фарбою, і верх вскритий лаком. Така якість. Кого цікавлять схожі замовлення, звертайтесь, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати вам ще одне замовлення, яке ми виготовили у формі Божої Матері. Квадратна заготовка, розмір 120 на 60, товщина 8 см, камінь габро. Габро першого сорту, тобто чорна мелка точка. Виконане кольорове фотоскло 30 на 40 в формі овала, врізане, вклеєне всередину. Букви гравіровані, фарбовані фарбою золото. І, значить, така Божа Матір, яка вирізана і пофарбована білою фарбою, і верх вскритий лаком. Така якість. Кого цікавлять схожі замовлення, звертайтесь, контакти в описі.